Сьогоднішній день серйозна психологічна ситуація. Я стикнулася з тим, що ті люди, які там є, а я як психолог провела таку невеличку аналітику для себе дослідження. Ті люди, які там є, вони є перевтомлені, вони живуть постійно в екстремальних умовах, їм ніхто не допомагає в цьому плані. І тому до вас усіх ми зараз говоримо, переливаємо туди-сюди. Чим ми з вами можемо допомогти? Це перше. Друге. Що ви особисто можете зробити для того, щоб Майдан стояв далі, щоб ми далі стояли тут і їхали в Київ? Тому що нас потрібно там, а не тут сидіти і балакати, шановні чоловіки. Тому що балаканина зараз знов забалакується. Я подивилась по інтернету, що було минулого разу, і мене це все дуже обурило. І далі ми забалакуємо питання. Що ви можете сьогодні зробити? Кожен для себе. Сів на листочку написав, здав керівникові. Керівник, хто там є зараз, ми обираємо чи раду, чи когось, керівника ради. Про аналіз зробили декілька людей, об'єднали всіх і давай, давайте працювати по підгрупами. Чому ми маємо слухати постійно оцей е, е, переливання з пустого в порожнє? До яких пір це буде продовжуватися?